Хей, друзі! Сьогодні у нас на огляді пара, яка точно приверне увагу. Sk-Trip Breaking Waves Phantom. Це поєднання футуристичного дизайну та комфорту, яке варто побачити ближче. Давайте розбиратися, що в них особливого. Якщо ви ще не знайомі з Sk-Trip, це бренд, який створює кросівки для справжніх поціновувачів стилю та технологій. Вони експериментують із формами, матеріалами та деталями. І Breaking Waves Phantom – чудовий приклад цього підходу. Перше, що падає в очі, це неймовірна підошва. Вона немов створена хвилями, що додає динамічності. Верх виконаний у монохромній сірій гамі, що робить пару універсальною. Вона легко впишеться в будь-який образ. Матеріал – дихаючий текстиль із міцними синтетичними вставками. Це означає, що кросівки легкі, зручні та довговічні. Головний акцент – це футуристична підошва з хвилястим рельєфом. Вона не лише виглядає круто, а й має чудові амортизаційні властивості. Це означає, що кросівки будуть комфортними навіть після довгого дня на ногах. Плюс підошва має відмінне зчеплення, тож вам не доведеться турбуватися про слизькі поверхні. Модель має анатомічну форму, що забезпечує щільну, але комфортну посадку. М'яка устілка додає відчуття легкості, а гнучка підошва підтримує природний рух стопи. Отже, якщо ви шукаєте стильні, технологічні та суперзручні кросівки, Sk-Trip Breaking Waves Phantom точно заслуговують на увагу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю пару. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові огляди.